Хочу подякувати вам за підтримку, за допомогу, за ваші малюнки, за ваші побажання, за ваші переживання за нас. Подяка вам велика.
Дуже раді вас вітати в стінах нашої школи. Ми маємо за велику честь зустрітися віч-на-віч з героями, адже справді вас можна назвати лише героєм, тому що ви нас захищаєте, ви, саме ви даєте надію на світле майбутнє. Це те, чого нам так не вистачає. Ми за це дуже вдячні. І ми не лише малювали малюнки, писали листи, ще учні нашої школи складають вірші, присвячені саме вам.
У стінах рідної школи ми радо вітаємо вас. І погоди ви захищаєте нас. Сьогодні хтось бачить світанок, інший зустріне першу зорю, а хтось переступить через ганок і скаже дитині «люблю». В маршрутці поступиться місцем старенький молодий чоловік, хто ще раз задихає киснем і проживе радісний рік. Та мушу сказати тривожно за те, яку заплатили ціну, за те, що повинні боротись, за те, що йдете на війну. Без вас ми б не бачили миру, не сказали б вам зараз ці слова. Я дуже, дуже щаслива і вдячна вам, що жива.
Побажання, щоб ви добре вчилися, тому що це є можливість, яка у вас є, можливо, така дуже велика, тому що в тих містах, де ми були, там не було у дітей можливості навчатися, тому сприймайте це як належне, від, ну, віддавайтесь, вчіться, тому що це буде важливо і зараз, і в подальшому ви будете е, працювати на різних е, посадах, в різних професіях, але потрібно, щоб ви були е, грамотні, щоб ви були навчені, щоб ви все сприймали і що ви берегли ту можливість, яка у вас зараз є. Подарувати вам прапор України з написами від бійців, з побажаннями. Також я на цьому прапорі залишу свій автограф для вашої школи, для громади, села. І хочу, щоб ви також і надалі продовжували допомагати, і, можливо, духовно, можливо, матеріально, і щоб ви також зростали і були мужніми, і були Воїнами, тому що ті хлопці, які є, вони це в подальшому це чоловіки, захисники вітчизни, і вам, щоб ваше серце не боялося, тому що боязнь у всіх є, але потрібно захищати, потрібно стояти на сторожі нашої батьківщини. Подяка вам.
Тільки в Бережинці майже сорок чоловік наших бувших учнів теж на передовій. І ми щиро віримо в те, що всі, всі, хто там знаходиться, зроблять все можливе для того, щоб мир і спокій настав в державі. Ми бачимо, які хоробрі серця цих воїнів. Ми бачимо, як вони віддають себе там. Бачимо, як допомагають їм волонтери. І ми радіємо за те, що в нас такі герої. І віримо в те, що в нас буде щасливе майбутнє.
С благодарностью э, к детям за их э, поддержку, за то, что они писали письма, рисунки для солдат рисовали, продукты передавали. Мы с подякой приехали, при, привезли флаг. И также для того, чтобы э, поднять и в детях также и патриотический дух, потому что когда э, как бы эта взаимосвязанность такая есть бойцов и детей, то есть бойцы получают письма, их, у них поднимается боевой дух как бы еще больше. И также самое мы передаем от бойцов приветы, и это вдохновляет детей, чтобы жить для Украины, чтобы учиться на отлично, чтобы потом, потому что они будущее Украины.
Ну, там же ж стіл у нас є.
Валера, а тут від кого автографи? Я дивлюсь, тут і сімдесят друга.
Від військовослужбовців Збройних сил України, які захищають Україну на передовій, в тилу, і від всіх бійців, військовослужбовців.
Мы на передовой эти ребята расписывались, некоторые, кто уже в отпуск приходили, мы давали тоже расписаться.
Так, щоб всіх було видно, і дівчаток, і прапор, і пишуть.
Двадцять сьоме.